Все, почали.
10 100 підписників. Наживо, наживо, незабаром. Чекаємо всіх. Якщо ви нас уже чуєте, всім привіт. Вітаємо на Car Market. Сьогодні у нас 10 вересня. Сьогодні розігруємо 100 літрів пального. Сьогодні визначимо 5 переможців, які протягом тижня ставили палець догори, переглянули попереднє відео від другого, да? Напевно. Від 2 чи 3 вересня. Від 3 вересня переглянули відео, поставили палець догори і обов'язково залишили коментар. Якщо я не помиляюсь, тому що у нас тут є вже завантажене це відео. 217 коментарів ви залишили, але всього-навсього переглянули 9642 перегляда. 9642 людини переглянула наш відеоролик, на якому ми показували два чергових ряди і обов'язково оголосили наш розіграш. Отже, нагадаю, що хто потрапив на відео, але не залишив коментар, вже ми завантажили відео, вже можете залишити коментар, але він не бере участь. Отже, які умови, які правила участі? Дивимось відео, ставимо палець догори. Привіт, Саня. Палець догори і обов'язково пишемо коментар. Зараз серед всіх коментарів ми обов'язково виберемо 5 переможців, які отримують по 20 літрів пального. Ми обов'язково переможцям одразу напишемо, що ви переможці, і обов'язково вам потрібно з нами зв'язатись, передзвонити нам. Ми вам скажемо кодове слово, яке ви запишете в коментар, щоб дізнатися, що то ви. Ну і, в принципі, все. Нагадаю, що Car Market – це найбільший авторинок європейського формату в Житомирській області. Більше 200 автомобілів, навіть вже можу сміло казати, більше 220 автомобілів знаходиться постійно у нас на майданчику. Статистику ми щось перестали вам говорити, але статистика є на нашому сайті. Ви можете переглянути, скільки авто взагалі завжди продається. Ця статистика є онлайн, які автомобілі є у нас на майданчику і скільки автомобілів ви маєте можливість побачити в Car Market онлайн. Це все є в чат-боті в Telegram, ви маєте можливість залишити свою автівку, при цьому не ставлячи її на майданчик. Про це вся інформація у нас є в соціальних мережах. Є ми абсолютно в всіх соціальних мережах, як Telegram, як Viber, Instagram, Facebook, наш сайт, плюс TikTok і плюс Car Market Житомир, це YouTube канал. Тому, друзі, я думаю, переходимо до того моменту, коли ми можемо вже обирати першого переможця. Нагадаю, їх буде сьогодні 5. Виграють вони всі по 20 літрів пального, якого пального вже будемо зв'язувати з вами, яким чином передавати вам то пальне будемо теж розповідати вже індивідуально. Ну і зараз переходимо, Коль, підходь, переходимо до нашого рандомайзера.
Бачимо, відео завантажено, 456 у нас лайків, 217 коментарів серед них і виберемо 5 переможців і 9642 перегляди. Отже, перший переможець, дізнаємося. Оп, справді гарний чесний канал, процвітання і успіхів. Саша Давиденко. Саша Давиденко, нас, до речі, хтось дивиться?
Да, дивляться.
Всім привіт, друзі, хто нас дивиться. Саша Давиденко, перший переможець і отримає 20 літрів пального. Закриваємо.
Так.
Оп. І знову натискаємо. Так. Оп. Руслан Кукалєв, вітаю з 10 тисячами. Я фотографую одразу, щоб розуміти, кому писати і що писати. Так, закриваємо. Другий щось так швиденько. <laughs> 40 літрів, бум, пішло. Це як 6-літровий хаммер їсть. <laughs> Третій переможець. Тарас Куценко. Лайк в підтримку українськомовного контенту. Дякую, Тарасе, вам. Тинь. Закриваємо. А, тут навіть є фотографія, бачиш кожного. Це третій переможець. Йдемо до четвертого. Тинь. СВА. Чекаємо на нові огляди. Зараз будемо, до речі, знімати новий ролик, яким буде показувати п'ятий, шостий ряд. Все, четвертий переможець. Ну що, і останній переможець на сьогодні. Нагадаю, що це розіграш завдяки вам, тому що 10 тисяч підписників ми набрали і вирішили подарувати 100 літрів пального. Ну і давайте ще одного переможця. Сергій, Сергій, є дійсно непогані автівки. Сереж, є таких дуже багато, більше 200 таких автівок. Все, 5 переможців визначили. Не забираємо у вас час, тому що я знаю, що краще використати його для того, щоб найшвидше, щоб наблизити перемогу. Тому, друзі, займаємося всі своїми справами, обов'язково донатимо на ЗСУ. Хто не має можливості донатити своїми справами, обов'язково все робіть для того, щоб наблизити перемогу. Слава Україні! Ми величний народ українці, обов'язково переможемо і все для цього робимо. Все, дякую кожному, дякуємо Збройним силам України за те, що боронять нашу землю. Все, пока, до зустрічі, йдемо знімати ролик.